Знаємо, що вчора виступав, звертався до нації президент Трамп. І перед тим відбулися демонстрації в низці американських регіонів, зокрема у Вашингтоні. Розкажіть, будь ласка, ви були учасницею однієї з демонстрацій, з мітингів. Як все це відбувалося? Розкажіть трохи деталей нам.
Так, звісно, я активістка, в принципі, з самого початку повномасштабного вторгнення, власне, коли я вже переїхала в Америку, і такі демонстрації у нас відбуваються постійно, а відповідно, якщо відбуваються якісь важливі події, приїжджають посадовці або відбуваються важливі голосування в Конгресі, ми також залучаємо як американців, так і українців висловлювати свою позицію, волевиявлення робити, так, і виходити під ці місця, де відбуваються якісь важливі речі, переговори, голосування і так далі, аби мати змогу привернути більше уваги медіа. Так, власне, і позавчора ми також виходили мітингувати, фактично більшість дня мітингували з 3 дня до 9 вечора, до самого звернення президента Трампа, тому що такі події зазвичай привертають дуже багато саме американських медіа, і мені здається, більше 10 інтерв'ю було надано учасниками нашого мітингу. І, до речі, прикметно цього разу, що сталося так, що все це якраз після зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом, яка сталася, так би мовити, не надто приємною для обох сторін. І також в ніч перед виступом президента Трампа він також оголосив про припинення надання військової та гуманітарної допомоги Україні, призупинення, так би мовити. І це ще більше змотивувало саме американську частину нашої спільноти вийти і підтримати нас. Тому я би сказала, що на цьому мітингу було 50 на 50 українці-американці. І також це не єдина акція. В той же день відбувалися акції в Нью-Йорку та ще 10 містах по всій Америці. Тому можна сказати, що акції були масовані.
Марічко, скажіть, будь ласка, як реагували американці, які не брали участь, власне, в цих акціях? Люди на вулиці.
Дуже підтримуючи. Ну, власне, Вашингтон є ліберальне місто, і, в принципі, можна зустріти дуже багато українських прапорів навколо. Люди просто вивішують у себе на балконах, можуть мати якісь значки на машинах. Тобто, в цілому, в Вашингтоні підтримка України є дуже сильною, тому всі, хто проїжджали повз або сигналили нам, показували палець догори. Тобто підтримка була колосальною, і всі також, хто прийшли до нас на мітинг, саме американці, вони відзначали цю неймовірну енергію, що зараз українці, американці об'єднані як ніколи, і насправді все ж таки за останніми опитуваннями більшість американців підтримують Україну, підтримують продовження допомоги Україні незалежно від того, чи демократи вони, чи республіканці, ба більше, за останніми також опитуваннями від нашої великої організації, яка тут є в Америці, Разом for Ukraine, люди, які голосували за Трампа, так звані МАГА, вони не є противниками України, навпаки, вони більше підтримують Україну, і якщо їм надавати певні факти, наприклад, про те, що Росія викрадає дітей, скільки вона вже їх викрала, то вони схиляються на бік України ще більше, визнаючи, що Путін є єдиним диктатором в цій ситуації.
Власне, знаєте, розуміємо, що є багато різних. Ну, так сталося, що за 100 років з України було кілька хвиль міграції до Сполучених Штатів. Я так розумію, що ви представниця вже якоїсь останньої в цій хвилі, так? Чи я помиляюся?
Я би не відносила себе саме до емігрантів, тому що я тут стільки, скільки потрібно. Загалом я приїхала сюди на навчання, але потім зрозуміла, що Америка – це наш великий партнер, і ми маємо щось робити.
Окей.
Планую повертатися додому, звичайно, але зараз так все виглядає, що дуже великий також і тиск на Америку, дуже багато чого залежить зараз від Америки, тому наша громада зараз тут активізується максимально, і ми також передаємо вітання Україні. За Україну тут турбуються, і ми робимо все від себе, як в кожному штаті, так і у Вашингтоні, аби підтримати Україну зараз і не нашкодити, звісно.
Як з Америки виглядала вся ця ситуація зі скандалом в овальному кабінеті? Які емоції викликало в українців чи в американців українського походження також? Власне, вся ця історія, чи вони, ну, в Україні, як мені здається, добре сказав Шустер, кореспондент Time, описав цю ситуацію, що українці відчули одночасно дві сильні дуже емоції. З одного боку, таке обурення і гордість за Зеленського, який, ну, якби поставив на місце, так би мовити, Трампа і його команду, а з іншого боку, великий страх. Як в українців, які в Америці.
Почнемо з того, що ми також організували і ралі на підтримку президента Зеленського перед потенційним підписанням угоди, яка так тоді і не сталася. Ось, і знову ж таки на підтримку нашого президента вийшло як українці, так і американці, близько 100 чоловік чатували на його автівку з українськими прапорами. Ми дуже так потужно замотивували натовп, зустріли президента, підтримали. І вже під час нашого мітингу ми увімкнули пряму трансляцію, щоб дивитися, що відбувається в овальному кабінеті, і зрозуміли, що щось пішло не так. Звичайно, був певний і розпач, і обурення, але з іншого боку ми розуміли, що все одно в будь-якому випадку будуть шукатися якісь певні шляхи, як можна владнати цю ситуацію, як можна продовжити переговори, адже, знову ж таки, не звичайно, що Україна хоче миру понад усе і більше за всіх інших, але для президента Трампа, як він вже зазначав раніше, це також є однією з дуже великих цілей, і тому йому важливо також знайти шлях до цих переговорів. І як ми вже побачили під час звернення президента Трампа до Конгресу та до нації, що він таки отримав лист президента Зеленського вранці того дня, прочитав його і прийняв від України повідомлення, що ми все-таки готові до переговорів, готові шукати шляхи, готові підписувати договір про мінерали. І, власне, знову ж таки, після того дня, як сталася ця вся ситуація в овальному кабінеті, американці зініціювалися, почали дзвонити, писати мені, нашим колегам, різним організаціям, де які будуть мітинги, ми хочемо вийти, хочемо підтримати. Тобто вже тоді зародилася оця хвиля мітингів, і вона ще продовжується. Ще в цю суботу буде великий мітинг у Вашингтоні, і знову ж таки, залежно від подальших заяв та подій, тому що все-таки допомога, наприклад, військова зараз припинена, то ми будемо модифікувати наші заходи і залучати спільноту ще більше висловлювати свою думку.
Марічко, я ще хотіла запитати, от трамп зараз є президентом однієї з найбільших демократій у світі, якщо не найбільшої. На вашу думку, чи достатньо в американського суспільства ну, такої, так би мовити, політичної волі впливати на його дії? Чи буде насправді трамп дослуховуватися до американців і чи буде їх достатньо? Та от за даними опитувань, як ви згадували, понад 70% опитаних відповіли, що не вважають Україну більш винуватою у війні, ніж Росію. Тим не менш, чи буде достатньо політичної волі у суспільства для того, щоб зупинити дії Трампа, якщо це для американського суспільства буде неприйнятно?
Мої прогнози, як, знову ж таки, активіст, який займається цим лише 2 роки, досить позитивні. Я думаю, що сил американському народові стане, адже я просто бачу, наскільки зараз їх турбують питання України, всього, що відбувається на політичній арені, як вони вступаються за нас і як вони поділяють наші спільні цінності. Так? І зараз в цілому мітинги, які ми проводимо, заходи, зустрічі, тобто це не лише акції на вулицях, це і зустрічі у Конгресі, і дзвінки, і листи, тобто є багато різних Багато різних дій, які ми можемо робити на місцях, так як особливо як виборці. Є українці американського походження тут, які вже або стали громадянами, так, або вони живуть в певному дістрикті, тобто вони мають свої виборчі права, вони можуть їх висловлювати конгресу. Відповідно, вони можуть створювати певний тиск на конгресменів, аби ті, так би мовити, виходили і говорили публічно про Україну, чинили тиск на адміністрацію. Тому я думаю, що якщо ми так будемо рухатися так само пліч-опліч, так само не здаючись, то думаю, що можна буде досягти певних успіхів і донести саме правильні наративи як до президента Трампа, так і до Конгресу, тому що ми бачимо, що велика проблема зараз все ще залишається — це пропаганда. І як тільки ми можемо знаходимо ці шляхи, як надати ці правдиві факти, як донести правдиву інформацію про всі російські злочини, ми бачимо все-таки, що справедливість на нашому боці, правда на нашому боці, і таким чином можна досягати певних успіхів.
Ну, на сам кінець у нас майже не лишається часу. От на вашу думку, ясно, що в нас от після такого початку тижня українці потомлені війною і емоційно змучені, напевно, і в нас так трошки ті хитнулися наші гойдалки емоційні, і пішла така хвиля антиамериканських настроїв. Дуже багато людей писали про те, що Америка нам не союзник, американці нам не союзники і так далі, тому подібне. Чи ці антиамериканські настрої, ця хвиля, їх можна зрозуміти, звичайно, але що ви про них думаєте? Чи варто ототожнювати, власне, цю всю ситуацію з Америкою, Сполученими Штатами, американцями?
Це дуже гарне питання, і тут потрібно зазначити, що зрозуміло, наприклад, в мене не літають зараз шахеди над головою, і я не можу оцінити весь той стан і шок, що відчувають люди, бачачи такі новини. Але попри всі жарти і різні наративи, які зараз гуляють інтернетом, дуже важливо розуміти, що насправді, знову ж таки, і покладатися лише на факти, що американці, вони підтримують Україну, вони все ще залишаються нашими дуже добрими союзниками, і знову ж таки треба оперувати лише цими фактами і зараз максимально не створювати наратив проти Америки. Є певні складнощі, звичайно, з новою адміністрацією, але з цим всім можна працювати. І головне, що американський народ, вони є надзвичайно сильними і вони дійсно готові нам зараз допомогти, тому важливо так само їм навзаєм відповідати.